Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. До Богородиці з запалом нині прибіжім грішні й смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверди рабів Твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б Ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував із стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними? Не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасаєш.
завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і похили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді, роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині Його, хваліте Його тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб удостоїтися нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, ті дні ставши, Марія пустилася швидку дорогу гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радів Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемутній святе Його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
А при хресті Ісуса стояла його мати, сестра його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина.
Бачивши Ісус матір і учня біля неї, що стояв, якого ж любив, сказав до матері: «Жінко, син твій». А тоді до учня сказав: «Ось мати твоя». І від тієї хвилини той учень взяв її до себе. Дорогі мої, перед тим, як віддати свою душу в руки Небесного Отця, із хреста спасіння Син Божий звертається до своєї матері такими словами: «Жінко, це син твій». Христос Спаситель дає зрозуміти Діві Марії, надійшла кінцева хвилина жертви сина і матері. Пречиста мати тілесно втрачає сина. Потрібно згодитися на цю розлуку. Але син говорить матері, що його місце займає тепер інший син, втрачаючи єдиного сина. Пресвята Діва Марія стає матір'ю для всіх людей. Ісус сповіщає своїй матері, що в особі апостола Івана, наймолодшого та улюбленого учня Ісуса Христа, Діва Марія приймає великий дар духовного материнства над всіма християнами. Жінко, ось син твій. Слова Спасителя стосувалися кожної людини. Кожен з нас був присутній у цю хвилю на Голгофті. Своїм поглядом Ісус Христос обійняв усі майбутні покоління. На знак глибокої своєї любові Син Пречистої Діви з Назарету вчинив свою найдорожчу матір матір'ю всіх людей. Материнство Марії було їй дане як найвища нагорода. Це було коронування Діви з Назарету за її жертовну посвяту. На Голгофті велике материнське серце обійняло все людство землі. За ласку духовного материнства Пречиста заплатила немалу ціну. В болях народила своїх нових дітей. І саме з цієї причини так сильно їх любить. Спаситель світу прагнув, щоб ми зайняли його місце біля Матері Ісуса. Марія ж повинна огорнути нас тією самою любов'ю і почуттями, які відчувала до свого єдинородного Сина. Кожен з нас розуміє, що негідний любові Богородиці, і коли б цього не вимагав Ісус, то ніхто не насмілився би сам просити цього у Марії. Однак, приймаючи з рук самого Спасителя світу правдиве щастя, Христос хотів, щоб ми розділили з Божим Сином серце Його Найсвятішої Матері. Пречиста Діва Марія, Мати Божа, досконала, пресвята і непорочна, сяйво усіх чеснот. Марія уміла відтворити навколо себе атмосферу бадьорості та сміливості.
Мати, котра ніколи не вичерпувала своєї терпеливості, цілковито віддаючи себе своїм обов'язкам. Серцем своєї матері, найдорожчого єдиного скарбу, Христос не хотів утримати виключно для себе. Ісус щиро прагнув, щоб з усього справжнього багатства люди завжди черпали користь для себе. Син Божий хотів, щоб всі пізнали його матір та отримували добродійства, що випливають з її любові і святості. А відтак людство отримало найпрекрасніший дар, найкращий заповіт, останній крок Христової доброти на землі. Спаситель жертвує його з висоти хреста спасіння всім людям землі. Ісус надає материнству Марії найширший вимір. Богородиця стає матір'ю Божої ласки. Духовні поради. У духовному житті християнина ніщо християнина ні є що невідлучне від материнського впливу Пречистої. Господь хотів, щоб його дари мали материнське обличчя. Божа ласка спливає на людину за посередництвом Діви Марії, через її святі руки. Про нас завжди турбується непорочне материнське серце Марії. Однак завжди пам'ятаємо, що єдиним джерелом ласки завжди є Боже милосердя. Під час святого хрещення Пресвята Богородиця співпрацює з Богом у народженні християнина. Так само Пречиста Діва Марія колись співпрацювала з Всевишнім Творцем у народженні Ісуса. Ласка святої тайни хрещення відтискає в душі християнина образ Христа. Стаючи дітьми Божими, ми одночасно отримуємо й особливе материнське заступництво, турботу і чування Марії над нашою душею. Життя християнина – це постійне наповнення душі Божими дарами, наповнення любов'ю нашої небесної неньки. Материнство Марії обіймає всі наші життєві обставини і особливо в найважчі хвилини земного паломництва. З любов'ю називають вірні свою матір словам прибіжище грішників, радість пригнічених. Пречиста Діва завжди розрадить тих дітей, що потрапили в біду. Марія Мати допоможе всім пройти процес духовної реабілітації. Ісус Христос у хвилину свого найбільшого пригнічення хотів, щоб його мати особливим способом заопікувалася тими, хто терпить, тими, хто оплутаний кайданами гріхів. Немає у світі такого людського болю чи морального терпіння, на яке серце Марії не відреагувало б з чуйністю і материнською увагою.
То молімося до Богородиці, просімо Марію про співчуття до наших бід, до наших страждань і болів. Одна лише думка про те, що ми можемо розраховувати на материнське співчуття і розуміння Діви Марії, завжди потішить наше серце. Пресвята Діво Марія, непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Пресвята Діво Богородице, премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від херовимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, покрови світу ширші від небес, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, праведного судді ублагання, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Маріє, посереднице, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О Маріє, Мати Божа, молися за нами, за всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом в бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Богови. Тому то ми до тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, же старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетре Царя Христа, радуйся, зростивша гроно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горотінню сповита, Радуйся всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славу християн всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся всіх уповання.
Покірно схиливши свої голови, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царице наша преблага, надіє наша Богородице, захисте сиріт скитальців пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом любивий український народ, щоб він зберігся в чистоті Христової віри. Молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наш український народ, щоб він радо віддав своїх синів і дочок на служби церкви і народу. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за наші українські родини, що в них розквітала любов до своєї церкви і народу, збереження Божих заповідей, благаємо Тебе, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не згадуй, предобрий владико, безчисленні наші беззаконня, і не віддай нам за вчинками нашими, а в доброті й щедротах згадай нас, поглянь на стогін, сльози і плач людей Твоїх від війни, споглянь на стогін убогих і покору нашу, прости нам всі провини і відверни від нас увесь свій гнів, що заслужено йде на, на нас, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаттю Твоєю, Господи, зупини війну, погасив у нас всяку ворожнечу, заздрість, неспокій, подай перемогу над ворогом, захисти воїнів наших і нелицемірну любов подай, доброчинний спокій, богоугодне життя, молимося, Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Тих, що ненавидять і кривдять нас, Господи, всіх ворогів наших, прости, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милістю і щедротами і чоловіколюбним родного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим лим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість. Світ.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Бо Господня на тобі восіяла, радій нині й веселися, Сіоне, а ти чиста, Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, задля молитв пречистої, непорочної своєї Матері, святого Йосифа і обручника, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносницю наш всіх святих, нехай помилує і спасе нас, бо він благий чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав
І тим, що в гробах життя дарував.
і нам дарував життя вічне.
Поклоняємося Його тридневному воскресінню.